24 червня 25 року. Однорічний кущ трояндочки Пет Остін. Посадила я цю троянду в тому році, отримала від Флори Львів, пані Ольги Матіяшик. Це троянда Девіда Остіна. Бачите, квіточки хиляться. Троянди абрикосова, персикового, медового, якогось мідного кольору. Гарна, красива троянда. В тому році кущик не особливо йшов, і квітки трималися ну дуже мало. І в тому році спека була, і вони тільки появлялися і зразу згорали. Ну, вона ж була першорічка, тим паче вона в травні місяці вже садилася. І тому вона якось, ну, зовсім себе не показала. А ось в цьому році вже кущик розрісся, пішов, вже квітки були, відквітовували. Зараз цей кущик десь пів метра. І, ну, бачите, якось троянда Девіда Остіна хиляться отак. Ще ж дощі йдуть. Ну, дощі, я так не особливо, щоб псували квітку. Квітка залишається все одно. Багато пуп'янків іще і багато квіточок вже відквітувала. В тому році, здається, вона, ця троянда, не хворіла. Із зими вийшла непогано, але ж у нас були в травні зворотні заморозки, тому в травні вона замерзла. Ну, а так зараз вже дивлюся, вона в зріст пішла, і кущик вже непоганий, потрібно вже і підв'язати, мабуть, її, бо такі вітри, дощі. І ось поряд з нею трояндочка Вел Бінг. На відміну від той, ця троянда посаджена в позатому році. Отримала я цю троянду в Мір Роз, ну як в позатому, на осінь вона була посаджена. Ця теж вона була першорічкою в тому році, але в тому році, ну, взагалі ця троянда, ну, ніяк не йшла, взагалі саджанець був дуже поганий, і тому і троянда в тому році не йшла. Може, і квітла там одна була якась гілочка, одна квіточка була, ну, взагалі не йшла. А ось в цьому році ця троянда пішла, не дивлячись на травневі заморозки, троянда пішла, квітки схожі з Петом Остіним, але набагато махровіші і щільніші, і не хиляться вони. Ну, це шраб, це зовсім інша трояндочка. Чия вона, я не пам'ятаю, та ж англійська, ця я не пам'ятаю. Але дуже запашна, гарна троянда. І, здається, кущик в тому році не хворів. Не ріс, але і не хворів.
Ось яка китиця, суцвіття таке гарне. В цьому році ця трояндочка вже піде. Теж вона спеки, здається, ні, не пам'ятаю в тому році. Там була одна чи дві квітки, не пам'ятаю. А дощі ось витримує, нічого не стається. Квітка отут світліша, всередині, он, бачите, якась лимонна, а тут навіть оранжева. Ну, суміш кольорів, тому колір описати складно. Вона більше, ніж пів метра вже ця троянда. Ну, починає йти в зріст. Поставте вподобайки цій троянді. Дякую за перегляд і всіх гараздів вам.